Я вас вітаю на кухні. Сьогодні у мене кабачки. Ніяк кабачки не здешевіють, тому купила два кабачки по сорок п'ять гривень за кілограм. Затягнули вони вісімсот грам. От такі молоденькі, але трошки поцарапані, тому я їх почищу. Ще буду використовувати середнього розміру цибулину, а також триста п'ятдесят — чотириста грам печериць. Цибулю нарізаю четверть кільцями, можна будь-як. На розігріту з олією сковорідку викладаю цибулю і трішки підсмажую. Поки цибуля підсмажується, я подрібню гриби. Цибуля трохи обм'якла, додаю до неї подрібнені гриби. Поки гриби підсмажуються, я почищу кабачки. Відрізаю кінчики і розрізаю кабачки повздовж. Серцевинку в кабачках виймаю чайною ложкою. Отакі чотири човники готові для фарширування. А серединку я не буду викидати, я її використаю, тому що тут, дивіться, насіннячко таке зовсім молоденьке, ну не старе, ніжне, тому можна використовувати цю серединку для іншої страви. Три сирих курячих яйця підсолюю за смаком. Яйця дрібненькі, тому взяла три штуки. Якщо будете використовувати крупніші яйця, можна взяти двоє яєць. Якщо гриби не підсолювали, то додайте трошки більше солі. Також ще до яєць я додаю пів чайної ложечки чорного меленого перцю, а також дві столових ложки сметани. Запікати кабачки буду в духовці, тому духовку вже включила, нехай нагрівається до ста вісімдесяти градусів. Яйця з сметаною ретельно перемішую і додаю підсмажені з цибулею гриби. Все також перемішую. Начинка готова. Кабачки підсолюю з зворотньої сторони. Деко вистелила пергаментним папером і накладаю начинку в кабачок і на деко.
Дві половинки заповнила, а тепер до лишившогося фаршу додаю столову ложку борошна, перемішую і інші дві половинки буду заповнювати такою начинкою ще. Так кабачки готую вперше, тому експериментую. Начинку можна брати будь-яку, як підкаже вам ваша фантазія. Зафаршировані кабачки відправила в духовку випікатися, а сама займуся стравою із серединок кабачка. Спочатку я їх подрібню, невеличкими шматочками нарізаю. Подрібнені кабачки підсолюю за смаком і відставляю, нехай пустять сік. Кабачки постояли хвилин двадцять, тепер я їх буду віджимати від соку. Он скільки юшки лишилось. А кабачки додаю до яєць із грибами, які в мене лишилися, я не всі використала. Перемішую все. Ну що, треба сюди ще чогось додати за смаком. Мабуть, що ложку фаршу додам. У мене свинячий фарш, додаю ложку фаршу, а також іще додам столову ложку борошна. Не завадить. Підсмажувати ці оладки я буду на розігрітій сковорідці з олією. Викладаю ложкою, підсмажую з однієї сторони, потім перевертаю на іншу сторону і з іншої теж підсмажую. Все готово. Кабачки в мене тушкувалися в духовці хвилин сорок, а ви слідкуйте за своєю духовкою, за готовністю кабачків. Потім в виключеній духовці вони ще постояли хвилин п'ять. Тепер я їх дістала і змазую зверху майонезом, а потім посипаю подрібненою петрушкою. Щоб кабачки спеклися швидше, їх можна перед тим, як випікати, трошки прокип'ятить, проварить у підсоленій воді. Так буде швидше. За бажанням такі кабачки можна ще посипати подрібненим часником. Буду пробу знімати. Дуже смачно. Ніжні, соковиті. Смакота.
Тепер спробую оладки. Оладки у мене вийшло сім штук, але одну вже продегустували. А я буду зараз дегустувати. Отакі вони всередині. В сметанку мочаю. Дуже смачні. М-м-м. Неймовірні. Ніжні, соковиті шматочки трапляються грибів і кабачків. Це не кабачкові оладки, набагато смачніші. Дякую, що були разом зі мною. Готуйте, смакуйте і будьте здорові і щасливі.